Мобільний і домашній, якщо можна.
Юристів мало не буває, так кажуть ті, хто твердо знає, що нинішні чутки щодо засилля фахівців відповідного профілю безпідставні. Водночас справжніх спеціалістів, що можуть достойно конкурувати в умовах сучасності, справді недостатньо. І якщо центральна Україна не потребує значної кількості фахівців у галузі європейського права та правознавства, цього не можна сказати про Закарпаття. Транскордонність диктує свої правила.
Зростає потреба юристів, які б забезпечували правовий супровід інтеграційних процесів у сучасному глобалізованому світі і, зокрема, євроінтеграційних процесів. Проста підготовка фахівців – це ще не все. Вихований фахівець є фахівцем. І тому підготовка їх моральних, інших якостей – це завдання новоствореного факультету.
Стати студентом вишу ще не означає здобути кваліфікацію, що згодиться у дорослому житті. Чимало випускників вищих навчальних закладів подекуди змушені змінити професію через неможливість адекватного працевлаштування. Утім, про фахівців європейського права та правознавства мова у цьому контексті не йде. Адже саме вони у майбутньому зможуть забезпечити юридичний супровід спільних українсько-іноземних підприємств, інвестиційних проєктів, митно-прикордонної діяльності, зрештою гідно представити інтереси окремих громадян. До цього студентів готують ще в стінах УЖНУ на факультеті європейського права та правознавства.
Ми хочемо дати студентам більш глибші знання саме з європейського права, з міжнародного права, оскільки сучасний світ і сучасний юрист без знання міжнародного права, без знання і вміння застосування практики Європейського суду з прав людини, ну, не буде конкурентоспроможним на ринку юридичних послуг.
Саме про такі перспективи мріє сьогодні і 16-річний Василь із Тячівщини. Перш ніж визначитись із майбутньою професією, добре ознайомився із ринком праці як в Україні, так і за її межами. Сьогодні він лише подав документи на вступ, але вже добре знає, що, отримавши диплом фахівця європейського права, має можливість викладати у школі чи вузі, здобути додаткову кваліфікацію вчителя правознавства, досконало вивчити іноземні мови, а також освоїти модерну європейську матеріально-технічну базу. Нині для спеціалістів факультету є ще одна перспектива – отримати суміжну професію за напрямком «міжнародне право» і навіть за здешевленою вартістю навчання.
По теорії держави права на міжнародній конференції на тут. Мені тільки потрібно.
На мою думку, бачиться, що юридичний піти, там гія знати говорити, гія захищати державу, то що. Іменно мені хочеться стати адвокатом, чесно говоря, так, якщо вивчуся, якщо все буде добре, то хочу стати адвокатом.
Факультет європейського права і правознавства на базі колишнього ЗАГДУ випустив тисячі спеціалістів, що знайшли себе у сучасній юриспруденції. Попит на спеціалістів європейського права зростає чи не щодень. Відтак, лише за перший тиждень вступної кампанії стати студентами факультету виявили бажання майже 150 абітурієнтів. Нагадаємо, прийом документів триватиме до кінця місяця.